28 грудня о 20-й. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. Відверта KOLA. Улюблениця країни Неля Шовкопляс. Пристрасна Наталі Солонік. Енергійний Нікіта Добринін. Рок-зірка Женя Галич. Надихаюча Даша Квіткова. Запальна Наталка Денисенко. Харизматичний Павло Текучев. Романтичний Григорій Решетнік. Незламна Руся Данілкіна. Рішуча Наталя Островська. Шалений Вася Байдак. Улюблені зірки танцюватимуть заради благодійної мети. Танці з зірками. Рух до життя. 28 грудня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.